Команда дружин юних рятувальників пожежних вогні Смілянської загальноосвітньої школи номер чотири активно співпрацює з професійними черкаськими рятувальниками. Школярі проявляють неабияку цікавість до пожежної справи. Цього разу команда вогні записала відеоролик і дала змістовну відповідь на питання, чому не можна палити суху траву.
Щодня статистика фіксує збільшення пожеж на відкритій території, і причиною цьому здебільшого є людська недбалість та безвідповідальність.
Спалюючи суху рослинність, ми шкодимо не лише довкіллю. Тож давайте з'ясуємо, чому не можна палити суху траву.
При спаленні трави гинуть всі живі істоти, що живуть в ній.
Такі пожежі швидко поширюються, охоплюють значні площі та знищують все на своєму шляху.
Відбувається забруднення атмосфери, води та ґрунту.
З димом до повітря надходять діоксини, що шкодять здоров'ю.
І найголовніше, самовільне спалення сухої трави карається законом, який передбачає адміністративну, а в окремих випадках кримінальну відповідальність.